Дай Боже натхненного і файного дня п'ятниці. Я на балкон вийшов трошки подихати свіжим мукачівським повітрям. Цікаво, я думав, що в Мукачеві повітря буде більш загазоване, а виявляється, не таке вже велике Мукачево місто. Не дивуйтеся, в мене щось дратувало сьогодні волосся, я поголився. Сьогодні навчаємося з якогось доброго фільму або книжки, то саме нині фільм такий і не складний, але і непростий. Називається «Батальйон 6 і 3 вісімки». «Батальйон 6 і 3 вісімки». Новий фільм. Цікавий тим, що на реальних подіях. А ми з дружиною любимо на реальних подіях фільми. Ну і то файний такий, посміятися можна, і поплакати можна. Про завершення Другої світової війни. І там є такий цікавий момент, коли до головної героїні підсилають капелана, але насправді він не був капеланом таким нормальним, побожним, християнським, а він був шпіоном, який мав за ними слідкувати, доноси писати генералу, бо це йдеться про темношкірих жінок, проти яких багато хто виступав. І у певний момент там одна з головних героїнь каже тому капеланові: «Так, зібрав свої речі, пішов звідси, тебе бачити не хочу». І вона каже: «Слухай, я віруюча людина. У мене тато священник, я Біблію знаю від початку до кінця, неодноразово читала. Я, каже, вірую в Бога, бо без віри я сама би тут не була і не могла би вести своїх дівчат. А ти не знаю, чим займаєшся і що ти говориш, ти навіть ту твою проповідь в лапках не можна проповіддю назвати». І, коротше, вигнала його. А мені це так сподобалося, бо коли він там у проповіді пробував на неї виступати біля всіх дівчат, біля цілого батальйону, то мені якось так стало ніяково. Думаю, так це моя фірма, якби, ну, це моя сфера діяльності, проповідництво, священство, служіння, а він так негарно поступив. А так мені легко стало на душі, що слухай, коли виступила оця головна героїня, я віруюча людина, я знаю, що таке Бог, я знаю, що таке християнство, я знаю, що таке любов і віра. А ти нам тут казки не розказуй, пішов звідси, і вигнала його. І це так класно. Ми маємо багато підміни навколо, дуже багато підміни. І дуже добре є навчитися розрізнятися, що де є справжнє християнство, або інакше, де є справжня любов і заради любові боротьба, а де є щось таке другорядне, або прикривання Ісусом власних інтересів. О, прикривання Ісусом власних інтересів. На жаль, такі люди постійно були і постійно будуть. Але треба нам вчитися розрізняти їх, і неважливо, якого ти сану, неважливо, чи ти навіть не єпископ, чи не священник, нам треба сміливо сказати людям, які справді є самозванцями, які просто прикриваються церквою, Христом, що слухайте, збирайте речі і ідіть собі десь, ідіть собі знайдіть якусь іншу діяльність.
Але не перебріхуйте Слово Боже, не перевертайте правду, не маніпулюйте любов'ю. Це неправильно. І це таке класне заохочення від тої пані не боятися виступати за правду і називати речі своїми іменами. Тому, товариство, Ісус прийшов для того, аби нас спасти. Нам треба про нього розповідати, щоб і інші могли Його іменем спасатися. Но коли ми починаємо Ісусом прикриватися, маніпулювати, всяку собі винагороду шукати, то це вже починає бути як мінімум підозріло. Тому пильнуємо, для чого нам Ісус, пильнуємо, для чого нам церква. Перевіряємо самих себе, а потім, між іншим, перевіряємо тих людей, які є поруч із нами. Ну, подивіться фільм 6888 «Батальйон» на реальних подіях. Не пожалієте, думаю. Перевіряйте, за яким Ісусом ідете, якого Ісуса ісповідуєте. І також нагадую, що триває збірка дуже файна у допомогу всім нашим священникам на реторт-пакети, оці пакети для їжі військовим, бо вони вже витратили майже всю минулу партію, на яку ми колись декілька місяців тому їм допомагали збирати, і вже їм виготовляють нову партію, але треба кошти, щоб проплатити. Один пакет, якщо я не помиляюся, коштує біля 10 гривень. 7, 8, 9, там залежно було від ціни, могла стрибати, ціна могла підніматися, опускатися з різних причин. Одним словом, один пакет біля 10 гривень. Тобто, якщо ви задонатите 10 гривень, то точно ви задонатите один пакет, не, для одну упаковку для такої файної півкілової порції бограчу, голубців, бульйончику гарячого або що для наших військових. Так що дякуємо за найменші донати, дякуємо за ваші благословіння, і нехай воїни будуть ситі, нехай мають сили боротися у правді, у істині і справді заради любові. Будьте благословенні, файного дня, майтеся файно і мир вам!